Виконуємо номер два крапка п'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер два крапка п'ятнадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Розкладаємо чисельник і знаменник на множники способом винесення спільного множника за дужки. Виносимо в чисельнику t у восьмому степені. Отримаємо t відняти один. У знаменнику виносимо t у сьомому степені за дужки. Отримаємо t відняти один. Тепер скорочуємо на многочлен t відняти один і на одночлен t у сьомому степені. Отримаємо t в чисельнику, один в знаменнику, бо просто t. У другому завданні виносимо у чисельнику спільний множник а у кубі за дужки. Отримаємо а у кубі додати один. При множенні двох степенів з однакової основи показники додають, тому а у кубі на а у кубі буде а три плюс три у шостому степені. У знаменнику виносимо а у шостому степені за дужки. В дужках отримаємо а у кубі додати один. І тепер скорочуємо на многочлен а у кубі додати один і на одночлен а у кубі. У знаменнику залишиться а у кубі. При діленні показники віднімають чисельнику один, в знаменнику а у кубі. У третьому завданні в чисельнику виносимо b в квадраті за дужки. Буде три відняти b, а в знаменнику b у сьомому степені за дужки. В дужках буде b відняти три. Наші доданки в чисельнику і знаменнику мають протилежні знаки. Мінус b і b, три і мінус три. Тому винесемо у чисельнику, тут три відняти b, винесемо у чисельнику мінус один за дужки. І тоді наші доданки міняють знаки на протилежне. B відняти не поміняла, винесла, не поміняла, b буде з плюсом відняти три. І в знаменнику переписали. І тепер, як бачимо, можемо скоротити на многочлен b відняти три і на b в квадраті. сім відняти два буде в п'ятому степені. Отже, маємо в чисельнику мінус один, а в знаменнику b в п'ятому степені. Поставимо мінус, мінус перед дробом. Маємо мінус, чисельник один, знаменник b в п'ятому степені.
У четвертому завданні виносимо спільний множник чотири а у кубі за дужки. В дужках буде а відняти два. У знаменнику виносимо шість а квадрат за дужки. В дужках буде два відняти а. Знову ж у нас протилежні знаки, тому винесемо у знаменнику мінус за дужки. Чисельник переписали, а в знаменнику мінус один або просто мінус. І знаки міняють, доданки міняють знаки. І тепер скорочуємо на різницю а і два, скорочуємо на а в квадраті і на два. чотири ділимо на два, це буде два, шість ділимо на два буде три. Отримаємо в чисельнику два а, а в знаменнику мінус три. І поставимо мінус перед дужками, отримаємо дріб два а мінус два а, два а третіх. Номер два крапка п'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.